Переїхали до Львова і вклали останні кошти у відкриття бізнесу. З малого приміщення на околицях мережа кав'ярень розрослася до семи повноцінних закладів. Про підприємців, які не побоялися кинути виклик столиці кави і що з цього вийшло, далі в нашому матеріалі.
Вони переїхали з Харкова до Львова. У нове місто троє друзів релокували свій бізнес – мережу кав'ярень.
Важко було відкрити першу кав'ярню, тому що перша мисль, котра приходить, думка, що ну це ж Львов, куди ти лізеш з кав'ярнями у місто Льва. Але ні, тут є куди працювати, куди розвиватись. Головне – це робити з любов'ю.
У травні підприємці відкрили перший кіоск, де продавали каву, а зараз розширились до семи повноцінних закладів. У Харкові кав'ярні також працюють, проте одне приміщення зруйнували ворожі снаряди.
У нас було три кав'ярні на Салтовці, і остання, котра відкрилась за тиждень до війни, там не дуже все гарно, тому що ми що встигли, вивезли, але потім туди щось прилетіло і воно трошечки підгоріло.
Меню власники залишили харківським. Зокрема, тут можна скуштувати торти, тістечка, салати та сендвічі. Співзасновники кажуть, що найбільше працювали над рецептурою кави, щоб здивувати смаком навіть вибагливих львів'ян.
В наших кав'ярнях ми дуже велике значення робимо саме, приділяємо зерну. У нас дуже якісне зерно. І люди, котрі в цьому розуміються, вони це ну, одразу бачать.
Загалом підприємці створили близько вісімдесяти робочих місць. А також вони ввели спеціальні знижки для відвідувачів, які пришвидшують нашу перемогу.
Першим кроком була знижка двадцять п'ять відсотків для Зе Се У, для медпрацівників, для, ну, для всіх, для волонтерів, поліції, Де Ен Ес. Це ну, і по цей момент працює.
Фішка цього закладу у тому, що для кожного клієнта вони малюють портрет на стаканчику. Зараз і я чекаю на свій малюнок. Художник Павло витрачає на кожен портрет не більше двох хвилин. Безкоштовний сувенір на згадку можуть отримати всі гості.
Я відштовхуюся від характерних рис кожної людини. Мені подобається малювати, тому що людина отримує позитивну емоцію і так само віддає її мені.
Ну, малюночок я вперше отримала <laughs> на собі. Ми приходимо сюди, щоб насолодитися атмосферою і плюс погрітися і випити смачного глінтвейну.
Відключення світла внесли корективи в роботу закладів.
До генераторів були свічки, була фільтр кава, було те, що було в термоботах, може там чай якийсь, ну щось таке. Старалися якось гостей утримати, щоб вони трошечки посиділи при свічах.
Молоді підприємці мають амбітні плани. Вони мріють відкритися у всіх містах нашої країни і також за її межами. Катерина Олійник, Віталій Колеха для телеканалу «Еспресо».